Вправа номер дев'ять. Перший пункт. Камінь масою п'ятсот грам кинули вертикально вгору зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Визначте кінетичну і потенціальну енергію каменя на висоті десять метрів. Ну що ж, стартуємо. Записуємо собі коротку умову. Отже, камінь масою п'ятсот грам, записуємо маса М дорівнює п'ятсот грам. Грам – це тисячна частинка від кілограма, п'ятсот тисячних частинок – це нуль цілих п'ять десятих кілограм. Далі початкова швидкість. Ось я на малюнку позначив, що тіло кидають вгору. Початкова швидкість ві нуль записуємо дорівнює двадцять метрів за секунду. Хоч це і не сказано, приймемо, що початкова енергія і початкова висота за нуль рівень, на який, з якої кидають камінь, приймемо, що потенціальна енергія на цій висоті дорівнює нулю. Записуємо, що Е потенціальне нульове дорівнює нулю. Так, визначте кінетичну і потенціальну енергію каменя на висоті. На певній висоті, то ця висота аш один записуємо дорівнює десять метрів. Є. Тут нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Візьмемо наближено G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, визначте кінетичну і потенціальну енергію каменя на висоті десять метрів. Тобто на цій висоті аш один, де буде камінь, записуємо тоді, що кінетична це Е кінетичне один і Е потенціальне один. Ну добре. Давайте спочатку проаналізуємо ситуацію. Якщо ми нехтуємо опором повітря, то має виконуватися закон збереження повної механічної енергії. Енергія на початку дорівнює енергії в кінці. То записуємо тоді, що за законом збереження енергії, або просто записуємо закон збереження. Закон збереження. Закон збереження енергії. Він каже, що енергія на початку дорівнює сумарна енергії в кінці. Давайте я запишу іншим кольором. Отже, Е кінетичне нульове плюс Е потенціальне нульове дорівнює Е кінетичне один плюс Е потенціальне один. Е, дуже добре. Ну що ж, давайте подумаємо. Що з цього нам відомо? Ми точно знаємо, що потенціальна енергія на початку дорівнює нулю. Ми прийняли, що за нульовий рівень енергії буде той рівень, з якого кидає тіло, він дорівнює нулю. Тобто оцим доданком Е потенціальне дорівнює нулю можна взагалі знехтувати. Що ще нам відомо? Нам відомо початкову швидкість. Тобто, знаючи формулу для кінетичної енергії, можемо тоді знайти Е кінетичне нульове. І також нам відомо, чому дорівнює висота аш один. Якщо відома висота аш один, то ми можемо знайти Е кінетичне один. Ну, а потім знайдемо і Е потенціальне один. Добре. Ну що ж, давайте ми тоді що зробимо? Звідси тоді виразимо, чому дорівнює Е потенціальне один. Бо, вибачте, Е кінетичне один, бо нам невідома швидкість на висоті ві один, яка, тому записуємо, що звідси випливає. Отже, як нам знайти кінетичну енергію Е кінетичне один? Записуємо, що Е кінетичне – це невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми оцієї, від суми, ось у нас Е кінетичне нульове, відняти відомий доданок, тобто переносимо Е потенціальне один через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо Е кінетичне один дорівнює Е кінетичне нульове мінус Е потенціальне один. Поки що жоден з цих доданків нам, е, з цієї різниці нам невідомий, ні Е кінетичне нульове, ні Е потенціальне один, але ми можемо їх легко обчислити. Згадуємо формулу для кінетичної енергії. Записуємо, що Е кінетичне за означенням. Пишемо Е кінетичне. Формула це ем ве у квадраті на два. Ось така формула. То тоді ми можемо записати, що Е кінетичне, яке нам треба нульове, дорівнює М, що множиться на В нульове у квадраті на два. Можемо зараз обчислювати, чому ж дорівнює ця енергія. Отже, записуємо тоді, що Е кінетичне нульове, чому дорівнює? Так, ну давайте, я не знаю, чи тут в мене поміститься. Е кінетичне нульове дорівнює. Маса у нас нуль цілих п'ять десятих кілограм, що множиться. В нульове у квадраті, тобто двадцять метрів за секунду, що множиться на двадцять метрів за секунду.
Так, і ділимо це все на два. Які будуть одиниці? Дивіться, кілограми, що множаться на метри за секунду у квадраті, це ньютони. А ньютони, що множаться на метри, це джоулі. нуль цілих п'ять десятих помножити на двадцять це буде десять, і двадцять, що ділиться на двадцять, буде також десять, десять помножити на десять це буде сто. То ми записуємо, що це буде дорівнювати сто яких одиниць? Джоулів. Гаразд. На початку, тобто каменю дали енергію сто джоулів, кинули його з певною швидкістю. Ну і давайте знайдемо тоді потенціальну енергію на висоті десять метрів цього каменя. Формула простіша. Для потенціальної енергії пишемо Е потенціальне. Формула М G H. То тоді ми можемо написати, що на висоті аш один, то Е потенціальне один дорівнює М G, тут пишемо вже індекс аш один. І це дорівнює. Так, добре, маса у нас є нуль цілих п'ять десятих кілограм. Так, що множиться? G у нас десять ньютон на кілограм. І що множиться? А аш один у нас десять метрів. Дивимося, що з одиницями. Кілограми скорочуються, ньютони, що множиться на метри, це джоулі. Так. нуль цілих п'ять десятих помножити на десять це буде п'ять, п'ять на десять це п'ятдесят. Виходить, що вийде п'ятдесят джоулів. Ще раз. На початку енергія була сто джоулів, бо потенціальна рівна нулю, тільки кінетична була. На висоті аш один енергія п'ятдесят джоулів, то зрозуміло, що кінетична енергія на цій висоті, щоб знайти, ось ми записали навіть формулу, треба їх відняти. То давайте я ще раз запишу, що Е кінетичне один, тоді, хоч і не обов'язково, це Е кінетичне нульове мінус Е потенціальне один. Так? І записуємо тоді, що Е кінетичне один дорівнює. На початку у нас було сто джоулів. Ну і відняти. На висоті у нас п'ятдесят джоулів потенціальна енергія. Ну і різниця буде складати п'ятдесят джоулів.
Є. Добре. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, визначте кінетичну і потенціальну енергію. Пишемо Е кінетичне один дорівнює кінетична енергія п'ятдесят джоулів і потенціальна енергія також п'ятдесят джоулів. Ну що ж, ось така задача на закон збереження енергії. На цьому вправу завершено.